У Голлівуді ім'я Зака Ефрона вже давно оповите хмарою пліток, які крокують пліч-опліч з його кар'єрою. Колись він був улюбленцем студії Disney, кумиром підлітків, героєм безтурботних мюзиклів. А нині про нього дедалі частіше говорять як про яхтового хлопця, яхтбоя. Людину, яку світ розкоші й тіньових угод затягнув набагато глибше, ніж він сам колись міг уявити. В цьому відео ми розповімо, з ким саме він подорожує та обслуговує на яхті, та чи все це він робить добровільно, чи його примушують. За численними інсайдами актор нерідко опиняється на розкішних яхтах, що належать багатим і впливовим чоловікам, і отримує за це величезні гонорари, які не снилися диснеївським принцам. Його статки, як стверджують джерела, зросли на мільйони доларів, зокрема за останні роки на 5 мільйонів поза кіно, завдяки таким неофіційним контрактам. Втім, офіційна біографія пояснює приріст капіталу проектами поза кіно, але кінокритики й журналісти хапаються за голову. Надто багато збігів і надто багато натяків. За спиною Зака нібито завжди стоїть людина-маніпулятор, яка тримає його життя на пульті дистанційного керування. Ця людина, за словами джерел, тримає актора в полі зору, особливо в яхтовий сезон. Контроль виявляється не лише в тому, куди і з ким Ефрон вирушає, а й у тому, які проекти він обирає, з ким дружить, а іноді й у тому, які смайли ставить у сторіс. Пізніше ми розкриємо його ім'я. Знайомі актора зазначають, коли Ефрон намагається розірвати зв'язки з цим світом, на нього обрушуються погрози і навіть фізичне насильство. Кілька разів, як твердять інсайдери, він став жертвою нападу власного сутенера, який став його золотою жилою. Так формувався страх. Піти означає втратити не лише дохід, а й наразитися на ризик, який не покриє жодна страховка. Історія Ефрона вплітається в ширше полотно індустрії. Подібні схеми з яхтодівчатами давно висвітлюються в медіа. Молоді моделі, сестри Хадід і десятки інших дівчат опинялися в Каннах, де їх запрошували на яхти мільярдери під виглядом просто випити шампанське і зробити селфі. Гонорари за такі вечори сягали сотень тисяч доларів, ну а іноді обіцянкою нових кар'єрних злетів. І хоча багато хто робить це добровільно, чимало історій пов'язані з обманом і насильством. Яхтинг – це елітний супровід для ультрабагатих, особливо в шоу-бізнесі, де за ніч платять космічні суми від 40 тисяч доларів, ну і скільки не шкода. СМІ видавали вже розслідування про яхтову сцену в Каннах, де за бульбашками шампанського ховається один із найбільших ринків інтимних послуг у світі, з червоною доріжкою і без сорому. Інсайдери розповідають, що великі модельні агенції насправді функціонують як ВІП-меню для багатих.
Ну а його власний бос Мутасім Каддафі, син лівійського диктатора, влаштовував вечірки на мільйони доларів, запрошуючи світових зірок шоу-бізнесу для приватних виступів. Від Марії Керрі до Бейонсе й Ашера. Мутасім бронював найдорожчі готелі в Лондоні й Парижі. З ним літали перукарі, які брали по 5 тисяч за зачіску. А після 22:00 на яхтах у бухті Кан жестами пальців показували, хто до кого йде і в яку каюту. Ти сюди, ти туди і без зайвих слів. Щороку 30-40 люксових яхт, на кожній дівчата чи хлопці для розваги, часто в стані алкогольного сп'яніння чи інших речовин. Багато зірок навіть не усвідомлюють, чому там опинилися. Межа між просто нова компанія і золотим дощем дуже розмита: порошок, передозування, насилля та мовчання. Останніми роками спливли імена: Белла Хадід, Дженнер, Бібер, Меган Маркл, Кендал і Кайлі. Усі інстадіви ступали на ці палуби. Кажуть, Меган зустріла принца саме на яхті в Монако, серед дівчат, гравців і шампанського, яке ллється рікою. Життя Ефрона переповнене дивними епізодами, які лише підігрівають ці плітки. 2013-го Зак розповів журналу People, що в нього така тривога, що з хати носа не висовував. Тоді ж нові фото вибухнули інтернетом, історію з переломом щелепи, коли він нібито послизнувся на шкарпетках і вдарився об мармуровий фонтан. Безліч користувачів на Reddit і навіть окремі блогери вказували на певні нестиковки. Фотографії того часу не збігалися з офіційною версією, а період відновлення здавався надто коротким для таких травм. Більше схоже на кулак боса, який був незадоволений його поведінкою. Сьогодні пластичні хірурги сперечаються, що стало причиною змін його зовнішності. Хірургія заради естетики чи вимушеної операції після травм. Сам Ефрон стверджує, що збільшення м'язів щелепи пов'язано з реабілітацією після травми. Однак недоброзичливі фанати впевнені, історія прикриває куди похмуріші обставини, пов'язані з побоями й тиском тих, хто тримає його на короткому повідку з діамантами. Ну і тема заборонених речовин та алкоголю. Вона переслідує Ефрона з початку десятих. У 13-му році він кілька разів потрапляв до клінік для лікування залежності від порошку і алкоголю. Одного разу він навіть загримів до поліції після бійки з безхатьком у Лос-Анджелесі. Поліція LA підтвердила рапорт про напад за участю Зака Ефрона та ще однієї особи, ймовірно, його бос. Саме в цей період активно обговорювалася тема яхтової культури на Каннському фестивалі. Журналісти публікували гучні розслідування про те, як еліта використовує фестиваль як ярмарок туризму інтимних послуг з червоною доріжкою. Ці факти вибудовують картину. Молодий актор, який опинився в уразливому становищі через залежність і тиск індустрії, стає легкою здобиччю для тих, хто обіцяє і гроші, і нові ролі.
Одним із найзагадковіших епізодів стала госпіталізація Ефрона в серпні 24-го, коли він відпочивав на Ібіці. За офіційною версією, він стрибнув у басейн, вдарився грудьми об дно і нахлистався води. Джерела повідомляли, що його витягли охоронці віли, а друзі, які нібито були поруч, раптом кудись зникли. Уже за кілька годин з'явилися чутки, ніби він помер. І лише публікація в інстаграмі з написом «Happy and Healthy» розвіяла цю паніку. Однак питання залишалися. В одних публікаціях стверджувалося, що він плавав у компанії друзів, в інших, що був один. Де саме він пірнув, теж незрозуміло. Якщо йдеться про стандартний басейн глибиною менше метра, то як взагалі можливо таке серйозне ушкодження? Він ніби сам собі бреше, а така недбалість до власного життя просто лякає. Відсторонений погляд, наче життя вже не його. Бо це не вперше Зак танцює зі смертю. Він ледь не загинув кілька разів. Лікарні, реабілітації і так далі. Спостерігачі відзначили цікаву закономірність. Кожного разу, коли поруч із Заком з'являється його загадковий друг і продюсер Мухаммед Аль-Туркі, актор раптом опиняється в лікарні. У 19-му році під час зйомок реаліті-шоу в Папуа-Новій Гвінеї Ефрона терміново евакуювали до Австралії, пояснивши все тифом. Але саме від цієї хвороби лікарі рекомендують вакцинуватися заздалегідь, тому версія «раптом захворів» звучить як сценарій поганого серіалу. За кілька тижнів після тієї історії в мережі з'явилися чутки, що натякали, ніби за всім стоїть саме Мохамед. У замітці йшлося про впливового іноземного продюсера, який тримає під контролем життя кількох відомих акторів і актрис, використовуючи шантаж і компромат. Мохамед, за твердженнями анонімних джерел, став людиною, яка керує кар'єрою й особистим життям артистів через страх, залежність і папку з відео. Він не лише ніби спрямовує кар'єру Ефрона, а й контролює низку актрис. Історія про те, що деяких жінок він насправді змушує займатися яхтингом, ескортом на розкішних вечірках у Каннах, лунають дедалі частіше. За непідтвердженими даними, за кілька годин із Ефроном багаті клієнти готові платити сотні тисяч доларів. Прибуток розподіляється на користь посередників, ну а актор отримає лише частку цієї угоди. Деякі припускають, що подібні схеми приносили Аль-Туркі мільйони доларів щорічно. Протягом десятиріччя навколо Ефрона циркулювали сліпі замітки, які натякали на те, що його тримають під ковпаком. Одного разу повідомили, що голлівудська актриса з популярної франшизи була змушена провести вікенд із банкіром, після чого її фільм раптом отримав зелене світло і бюджет. Мухаммед Аль-Туркі – це голова яхтової мережі. Ось фото з 2012 року. Зак на півдні Франції з Мохамедом і моделлю Олександрою Сторм. Схема повторюється. Після тусовок із Мохамедом – лікарня. Після Ібіци Зак поїхав на Венеціанський фестиваль. Вгадайте, кого там шанували? Мохамеда. Він скрізь за ним, як тінь.
В іншій історії натякалося на те, що під контролем Аль-Туркі опинилася відома телевізійна зірка, змушена заробляти на яхтах. У 2014 році таблоїди активно обговорювали роман Ефрона з актрисою Мішель Родрігес. Пара відпочивала на яхтах разом з італійським мільйонером Джан Лукою Ваккі. Тоді це подавалося як союз двох людей, які тримають одне одного в тверезості. Але з урахуванням їхньої репутації, вечірок і спільного кола спілкування, багато хто вважав це піар-ходом, знятим на яхті за чужі гроші. Джанлука Ваккі – топ-клієнт Мохамеда Аль-Туркі. Коні, яхти, вечірки із зірками. Зак викладає його фото в інстаграм з підписом: «Мій друг Джанлука реально найцікавіший чоловік у світі. Ніколи вище тебе, ніколи нижче, завжди поруч, з любов'ю та повагою». Кінець червня 2014-го. Зак і Мішель Родрігес ночують у Джанлукі в Болоньї, потім приватний джет і всі троє в Сардинії. На фото Зак на яхті, Зак на коні без сорочки, Зак цілує Мішель у клубі. Питання на мільйон. Зак вже зірка, заробляє мільйони. Навіщо тусити 47-річним італійцем, який старше на 21 рік? Басейн, коні, шампанське, а іноді Зак виглядає сам як головна розвага вечора. Подейкують, тріо не просто танцювало, двері кают зачинялися. Питання в одному: Джанлука цікавиться Мішель чи Заком, чи обома зразу? А його друг Мохамед Аль-Туркі отримує нагороди у Венеції. Туди ж Зак прилітає одразу після чергової лікарні. Це збіг? Ні, це графік яхтовий сезон плюс фестивальний піар. Висновок такий: у 36 років Зак успішний, красивий, багатий, але кожне літо на яхті з дядьками, які старші на 20-30 років. Гроші, нові ролі, компромат або просто дружба. Напишіть свої версії в коментарях. І все це відбувалося саме в таких місцях, куди колишні залежні люди зазвичай не прагнуть – Ібіца, Сен-Тропе і Кани. Але в 24-му році історія знову повторилася. Ефрона помітили на яхті в Сен-Тропе разом із Джерардом Батлером і групою дівчат. Знімки моментально розлетілися таблоїдами, і коментатори в соцмережах писали: «Яхтовий хлопець повернувся із новими сумками». Вже ясно, що ніхто не буває на яхтах частіше, ніж цей хлопець. У тому ж липні папараці зафіксували його з величезними дизайнерськими сумками на палубі. Один із репортерів саркастично зауважив: Зак виглядав задоволеним, ніби отримав усе, що хотів. Його татко на яхті розщедрився. Ну і сьогодні, після років різних пліток, Ефрон усе так само опиняється на яхтах із багатими чоловіками. Його бачили у Європі навіть на Олімпіаді 2024 у Парижі. Кожна його поява на відпочинку викликає хвилю обговорень. Для одних він жертва індустрії, втягнута в темні схеми з погрозами.
Послуги за нові ролі, типу будеш зіркою, матимеш усе. Насправді ж використовують його славу і перепродають дорожче. Ну а для інших дорослий чоловік, який свідомо обирає гроші й розкіш. Але навіть фанати визнають, у цій історії надто багато збігів. Кожна нова яхта, кожна травма, кожна загадкова госпіталізація зміцнюють образ яхтового хлопця, від якого Ефрон, здається, так і не зміг позбутися. Його образ актора, який вижив після залежності, травм і скандалів, досі зберігає симпатію публіки, але за лаштунками ховається інша історія про людину, якій не дали свободи вибору. Його кар'єра, зовнішні трансформації й дивні випадки утворюють мозаїку, в якій дедалі важче відрізнити правду від пліток. Ну і справді, за останні роки навколо актора накопичилося безліч історій про травми й госпіталізації, кожна з яких супроводжується своїм набором збігів. Кажуть, Зака з дитинства ліпили мов глину, готовий продукт для мільярдерів. Тож не судіть його суворо, це наслідки років знущань, загорнуті в голлівудський блиск. Зак Ефрон став дзеркалом найогиднішого в Голлівуді. Світ, де кар'єра – це талант, але швидше, якщо знаєш, кому посміхнутися і коли сказати дякую. Зірки вже не такі кумири, а шахові фігури в руках еліт, заручники індустрії, де інтимні послуги і гроші важать куди більше. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про Зака Ефрона. Чи все це чутки і він просто любить відпочивати на яхтах з друзями, чи все-таки він жертва індустрії і його заставляють та експлуатують багаті дядьки. Ставте лайк, якщо сподобалось, та підпишіться на канал, щоб не пропустити чергове відео.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.